Катерина Міхаліцина, письменниця, перекладачка, членкиня українського PEN, культурна менеджерка. Моє 24 лютого 2022 року – це, напевне, страх. Такий страх, якого я ніколи в житті не відчувала. Це про зустріч війни в обличчя. І коли я розповідаю це зараз вголос, я чітко бачу оцей сірий ранок, я чітко чую віддалений звук сирени. «Мамо, я хочу снідати», каже найменший. «Мамо, що означає, що у нас війна?» Власне, з цим я прокинулася, середня донька розбудила мене ось цим. І найстарший син, який поруч стоїть, що будемо робити? Моє 24 лютого, моя власна внутрішня німота і діти, які щось питають, а ти не можеш їм відповісти, бо завмирати вибирає мій мозок, і ми з ним завмираємо і стоїмо просто, я чекаю літака. Отого, про який розповідала, або принаймні одним із спогадів, страшних спогадів мого власного дитинства було бабуся, яка розповідала, як почалася Друга світова війна. І якийсь час я дуже, коли була мала, боялася, що я побачу у вікні батьківської своєї хати в темряві, як наближаються літаки, і з них падають бомби. Оцей літак зі страху мого дитинства дуже швидко перенісся в дитинство моїх дітей. Я пригадую дуже добре, як ходила потім через якийсь час по хаті і просила пробачення у своїх вазонів. Тому що якщо я чітко знала, що я заберу собаку і дітей, то я знала, що їх я не заберу. Тому що вазонки – це якось про землю. Як ти її витягнеш? Це про неможливість куди втікати, як втікати. Якщо втікати, то хто я для своєї землі? І хто моя земля, і куди, як я можу порятувати те, що для мене найдорожче? Своє вкорінення, свою історію, те, звідки я родом. І наступне, що, напевно, пригадую, це якусь таку мінімальну сімейну нараду, коли ми, власне, вирішували, що робити. І рівно з цього моменту, коли ми вийшли з заціпеніння, от це рішення «ми залишаємось», воно вивело всіх нас з заціпеніння. Час змінив свою плинність, він зараз зовсім не так тече, він зовсім зараз не такий за насиченістю. Обличчя війни насувалося, але воно стало зовсім інакшим. Це не був літак, це не була моментальна смерть, це не було моментальне знищення. Але це було якесь таке тонше, гостріше, глибше руйнування зсередини, і воно триває до той пори. Діяти все ще набагато легше, відповідати на запит, на потребу, які сиплються щодня, і які б ці потреби не були, десь легше, ніж осмислювати і переосмислювати. Я потроху займаюся, зокрема, і, не знаю, чи це зооволонтерство, я просто дуже люблю тварини, там, де я можу допомагати, я допомагаю. Моя знайома волонтерка написала, що от в Харкові розтрощили притулок невеличкий. Олена виставила фотографію цієї собаки, і ми подивились з донькою на морду цієї прекрасної собаки і закохалися. Вона по паспорту була білочка, от поки доїхала з Харкова, стала булочка, у нас вона ще стала з корицею, тому що має на морді такі рябонькі Як посипана, дійсно, біла морда, посипана коричневими плямками. Це була така перша, ну я не знаю, як це правильно сказати. Це було теж те маленьке добро, яке хотілося і моглося зробити. Те, як нас, зокрема, всіх, мабуть, або всіх близьких мені людей, яких ми про це говорили, змінило, це оці невагомі, абсолютно литкі, легко зруйновані нитки стали дуже-дуже вагомими, дуже те, що їх стало так багато. Такою стала вся карта України, якою ти не те, щоб не знав, але зараз, якщо я скажу Нікополь, там все моє серце відізветься. Не лише тому, що в мене там живе зараз кілька дорогих людей, зокрема Олена Вашун, яка керує притулком «Шанс на життя», і у неї тільки в притулку 300 собак, а в квартирі ще 30, а по самому Нікополю, дай Боже, коло 5 тисяч за її підрахунками, плюс-мінус, і вона всім їм намагається дати раду, а я роблю все, щоб допомогти їй в цьому з відстані. Це її голос. Що змінилось, те, що ніколи не вилетить з моєї голови її голос, коли я подзвонила, прочитавши про обстріли, прочитавши в Фейсбуці її розпачливе повідомлення: «Заберіть, будь ласка, моїх собак, бо вони мруть, бо обстріли, бо не витримують серця». Я зателефонувала, і вона взяла слухавку чомусь і сказала мені вголос, що я передзвоню вам пізніше, у мене зараз умирає собака. І я чула, крім її голосу, який тремтів, був ще дихання собаки. Це в мене ніхто не забере. Ніяк не забере, не викреслить з мене, як би, коли це не закінчилось, цей досвід мій. І я й так не могла пройти проти живої морди, щоб не допомогти. Всі мої книжки, власне, теж десь з цього ростуть. Все дрібне, те, яке зазвичай не помічаєш, важливе. Мені би, може, хотілося десь, щоб якось проскочити, щоб голос промотався і відмотався, але він ні. Оленин голос житиме в моїй голові саме ось так. Я чула радісний голос. Я знаю, як вона сміється. І мені дуже хочеться, щоб вона сміялася більше. І собаки її радісно тявкали на фоні, бо я теж знаю, як це відбувається. Але звучатиме саме ось цей, ну, найчастіше звучатиме саме оцей її голос, бо він привів мене до неї, до людини, якою я безкінечно захоплююсь і буду. І таких голосів, і таких історій десь багато, просто, ну, не завжди вони згадуються ось так вчасно, але так є. Мені хочеться постійно казати все ще, що я колись була дитячою письменницею, бо зараз я чомусь не можу так про себе сказати. Здається, війна зламала в голові ту частинку, де жила мова, говоріння з дітьми, книжкового говоріння мається на увазі. Там щось клацнуло і замкнулося. Мені не вистачає ось цього світіння, з якого ти... Я завжди писала, я ніколи не знала, що я пишу, що є оця точка світіння, з якої народжуються дитячі тексти. Але вона є, і вона зараз згасла. І це теж те, що зробила в моїй голові війна. Воно, напевне, відновлене, але воно точно буде інакше, ніж було раніше.
Я малювала, це був захід, я, власне, не пишу, але з дітьми я все ще бавлюся, читаю, малюю, не знаю, співаю, танцюю, що завгодно, придумую якісь божевільні речі, тому що я це можу, а їм це потрібно. Це якась, і для нас усіх виходить це якась імітація чи відчуття мінімальної нормальності на ту годину-півтори. Одна завсідниця маленька бібліотеки ніяк не хотіла звідти виходити, але треба було. Я їй намалювала кота рожевого, якого треба було просто вигуляти, і вони з мамою і маленькою сестричкою пішли вигулювати кота. До мене підійшов хлопчик, який сказав, що він теж хоче цього кота. Ну, кота. Я питаю, а якого саме кота, і чи ти хочеш малювати, чи мені намалювати. Він каже, малюйте ви і намалюйте мені отак рожевого геть, як цієї дівчинки. Я малюю рожевого кота і паралельно запитую, бо кіт має бути дуже персоналізованим, значить, в смужку, в квадратики, в клітинку, скільки лап, скільки вус, скільки хвостів. Він мені це періодично розповідає. Потім в якийсь момент, коли я вже от-от завершую, ми там завершальні штрихи, я питала, чи він хоче намалювати котові мордашку сам, чи мені можна це намалювати. Він каже, малюйте самі, і кладе голову, бо я сижу навприсядки, він кладе голову мені на плече і говорить приблизно таке. А ви знаєте, цей кіт не переселенець, він просто приїхав з Києва до бабусі. Він точно повернеться додому, він не переселенець. Це просто кіт, який поїхав на канікули. Я розповідаю, і мені біжать мурашки. Те, що я писала, писалось воно якось багато, іноді просто, от умовно, півдня ти працюєш на складі, комплектуєш аптечки, потім треба прийти додому, перемкнутися в режим мами. І в мене було там 15-20 хвилин шляху, які можна було йти пішки. І я поки йшла, вірші самі приходили. Писалися в телефон, писалися, не знаю, голосом начитувалися, десь кілька є навіть начитані так, що звучить сирена і голос. І це було просто спосіб перемкнути режими і залишити себе в стані функціонування. Спочатку вірші сприймалися як тільки щось таке, що допомагає суто мені. Я мушу впоратись з напливом всього, що сипеться з усіх можливих каналів інформації, і якось продовжувати важливі дії. Бо складно було, і досі складно впоратися з людськими історіями, які поруч, які живуть в тобі, хочеш ти цього чи не хочеш. Вони не є просто новинами. Бо як можна інакше впоратися з розстріляною чергою по хліб? Так виник один з, мабуть, в мене один з найбільш перекладених віршів, який називається «Мішень». А насправді це була просто дуже, насправді, побіжно прочитана новина про цю розстріляну чергу в Чернігові, тому що боліло так, що навіть дочитати до кінця не можна було, бо як можна? Люди вийшли по хліб, люди стояли, люди хотіли просто їсти, а їх розстріляли. Навіть якщо я його читала на кількох десятках виступів, навіть якщо я в результаті от буквально місяць тому побувала в Чернігові рівнюсінько на тому самому місці розстріляної черги, голова все одно не може вкласти цю інформацію в жодну систему координат, тому що так не має бути.
Ніде і ні з ким. Війна змушує подивитися в якісь найглибші свої прірви, найглибшу чорноту, найглибші страхи, то якщо ти туди подивишся, потім спробуєш і вдасться підняти погляд, то воно ще дасть сміливість. Я вперше поїхала на резиденцію за всіх своїх 40 років життя, це от у Вільнюсі в вересні минулого року. Це був місяць знайомства дуже інтенсивного з усіма письменницькими колами вільнюськими. Я зрозуміла, наскільки там, от, власне, оці зв'язки тонкі, як працюють на рівні історії, на рівні, наскільки Росія, як, ну, тобто це не те, щоб щось нове, але наскільки ми близькі навіть в тому, як нас грабували, для чого це робили, чого нас хотіли позбавити. В системах опору дуже багато близькості. Відповідно, виникає так, що з литовцями дуже багатьох речей не треба пояснювати, бо це все ще пам'ять сімейна, пам'ять кількох поколінь, пам'ять будинків, пам'ять всього. І це воно дуже болісне, але коли це спільне, то воно дає силу. В результаті біль переходить на щось таке, що дає можливість рухатися вперед і допомагати одне одному. І я підозрюю, що десь на саме цьому моменті спільного співвідчуття болю, але і сили теж, виникла ініціатива в жовтні місяці 22-го року. Лаурінас Каткус, поет, есеїст і перекладач, мав намір поїхати до України, щоб, власне, побачити, що відбувається на свої очі, написати, свідчити, щоб не загасало це відчуття, ну, не з'являлося втома від війни, щоб не з'являлося, щоб якось зрозуміти, як ще можна краще допомогти, крім просто донатити, скажімо, великим фондам, щоб, зрештою, щось для себе переосмислити. Він сконтактував зі своїми колегами, обома чудовими поетами, теж перекладачами Маріусом Бурокасом і Донатасом Петрошусом. І так почалося, вони разом вирішили, що окей, якщо хочемо їхати до України, то точно не з порожніми руками. Прийшли до літературного фонду, який при Литовській спілці письменників, до якої вони всі належать, і літературний фонд став в результаті якийсь таким теж технічною людською базою для підтримки і допомоги вже централізованої. Потім вони зв'язалися, власне, Маріус зі мною, сказав, чи я буду координувати це з українського боку. І та, це тлум роботи. Це документи, комунікація і неймовірно прекрасні люди, з якими, врешті-решт, що з одного боку ті, хто хотіли допомагати, що з цього боку, котрим намагалися, котрим допомагаємо. Це якийсь такий окремий світ у світі, за який я тримаюся всіма руками, ногами, бо я не знаю, як би я правда не знаю, як би я, якою була я на зараз, без цієї ініціативи, без можливості, мені здається, це якщо зараз вдасться, і це буде вже шоста, мені здається, п'ята, шоста машина для воїнів. Це Оновлений дитячий коворкінг в розвалині, тобто 27 лютого авіабомба влетіла в бібліотеку в Коцюбинського у Чернігові. Вони не переставали працювати ні з вибитими вікнами, ні з потрощеною стіною. Вони так працювали, але повернеться оцей куточок, де буде ще якийсь такий згадка про багатьох світлих людей, які доклалися, щоб цей куточок відновився. Всі мої іноземні колеги, коли приїжджають сюди, і ми з ними зустрічаємося, чи то у Lviv, чи то у Києві, чи то навіть у Харкові, вони всі зауважують одне: у вас тут неймовірна енергія, неймовірний потенціал росту. Я точно знаю, що оце майбутнє, потенціал росту, верніше, ця точка майбутнього, яка десь у нас є, яку в нас бачать люди з-за кордону, вона є, але це означає, що в нас багато, багато, нескінченно багато роботи. Найоптимістичніше, чи що, це те, що внутрішнє відчуття готовності робити цю роботу багатьох людей. Що я хочу для себе, це, може, трошки з розряду не мрії, не мрії. Я хочу поїхати відновлювати те, так, як можу, Асканію Нову. Я хочу побачити, що сталося з Олешківськими пісками і чим можна допомогти там, людям, які там були весь час під окупацією, землі, яка там була. Я хочу зрозуміти, і якщо це буде в моїх силах, якось допомогти відновити заповідні території, яких, на жаль, багато і дуже сильно постраждали від. Я хочу буквально руками відновлювати чиїсь, допомогти відновити дім. Може, один, але дуже десь близьким людям. А я хочу не згубити відчуття близькості з цими світлими людьми, які якось умудряються жити в прифронтових зонах, чи навіть от там бути безпосередньо і берегти в собі світлість. Іноді буває людям не так страшно втратити дім, як втратити старовинний сад, який ріс діда-прадіда. Якщо я можу привезти, поділитися, не знаю, яблунею, цим щепкою яблуні з мого старого саду, привезти їм і спробувати. Це не будуть ті самі дерева, але це буде момент якогось такого. Оця щепка — це буде щось таке, як ми. Відірвані, знекорінені, з можливістю як жити далі, так і вмерти. І це не все дуже-дуже непевне, але я хочу її туди привезти до якогось, спробувати відновити чийсь старий сад. Не старий уже, але вкорінений. От там, в цій землі, вистражданій з усіма всіма дірами, болями, з усім цим.